Що, як би я сказав вам, що постійна тривога – це не ваша риса характеру, а всього лише шкідлива звичка, звичка мислити певним чином. І, як і будь-якої іншої звички, від неї можна позбутися. Сьогодні ми не будемо говорити про чарівні пігулки чи складні медитації. Натомість ми поговоримо про десять думок вірусів, які отруюють ваш розум і змушують серце битися частіше. І я обіцяю, ви здивуєтеся, коли дізнаєтеся, що ключ до спокою весь цей час був у ваших руках. Давайте одразу прояснимо. Відчувати тривогу – це нормально. Це давній механізм виживання, який дістався нам від предків. Уявіть, що ваша тривога – це занадто чутлива пожежна сигналізація. Вона має спрацьовувати, коли в будинку справжня пожежа, але замість цього вмикається від диму згорілого тосту. Наше завдання сьогодні – не зламати цю сигналізацію, а правильно її відкалібрувати. Ми навчимося відрізняти реальну загрозу від згорілого сніданку у нашій голові. Отже, перша пастка свідомості. Ви знали, що ваш мозок, і це геніальний, але дуже песимістичний сценарист фільмів жахів, і головна роль у них завжди ваша. Його улюблений прийом, яким починається кожен трилер, це питання «А що як?». Ця фраза мов спусковий гачок для тривоги. А що як я провалю презентацію? А що як я їм не сподобаюся? А що як я припущуся помилки і всі це помітять? Знайомо чи не так? Кожне таке питання – це квиток у кролячу нору негативних фантазій. Одна думка чіпляється за іншу, і ось ви вже подумки проживаєте катастрофу, що існує лише у вашій уяві. Ваш мозок щиро вірить, що, прокручуючи найгірші сценарії, він вас захищає, готує до небезпеки. Та ось парадокс. Цей захист і є головною небезпекою. Вона отруює ваш теперішній момент тривогою про майбутнє, яке, наймовірніше, ніколи не настане. Погодьтеся, цей внутрішній сценарист часом надто захоплюється. Ми думаємо, що треба боротися з цими сценаріями, але секрет криється в іншому, і він напрочуд простий. Ага. А ось і друга помилка, яка перетворює вас на справжнього супергероя. Щоправда, з однією дуже шкідливою суперздатністю. Ви вмієте читати думки. Принаймні ви так думаєте. Ви дивитеся на людину і точно знаєте, про що вона думає. І за дивним збігом обставин вона завжди думає про вас щось погане. Це і є пастка читання думок. Ось класичний приклад. Друг не одразу відповів на повідомлення. Ваш мозок миттєво видає вердикт. Він на мене образився. Я щось не те сказав. Наші стосунки зіпсовані. Ланцюжок запущено.
Ви починаєте перечитувати листування, аналізувати кожне слово і знаходити все нові й нові докази своєї провини. А тепер давайте натиснемо на паузу. Яка ж реальність? Правда в тому, що ви не телепат, і ця правда неймовірно звільняє. Можливо, ваш друг просто був за кермом, може, у нього розрядився телефон, або ж він був на нараді. Його всесвіт, уявіть собі, не завжди обертається навколо вас і ваших повідомлень. Намагаючись вгадати чужі думки, ми витрачаємо колосальну кількість енергії на боротьбу з привидами, яких самі ж і створили. Це як грати в шахи із самим собою і все одно примудрятися програвати. Ми готові повірити в найскладнішу змову, аби тільки не визнавати найпростішу істину. Ми просто не знаємо, і це нормально. Переходимо до третього пункту. У вашій голові живе маленький, але дуже суворий тиран. Його головна зброя – всього одне слово, але воно б'є сильніше за будь-який батіг. Це слово «повинен». Я повинен бути продуктивнішим. Я повинна виглядати краще. Я повинен заробляти більше. Я не повинен лінуватися. Звучить як ваш внутрішній голос. Кожне таке «повинен» – це невидимий ланцюг, який ви самі на себе надягаєте. Це звід правил, який ви написали для себе, але за яким неможливо жити. Це створює постійне фонове почуття провини. Ви ніби вічно не дотягуєте до якогось міфічного ідеалу, який самі ж і вигадали. Це схоже на те, ніби ви поставили собі планку на висоті трьох метрів і щодня засмучувалися, що не можете її перестрибнути. Але ось головне питання, яке варто собі поставити. А хто взагалі встановив цю планку? Хто автор цього зводу правил? Відповідь майже завжди одна – ви самі. І це означає, що у вас є повне право ці правила переписати. Поділіться в коментарях, яке ваше найжорстокіше «я повинен». Цікаво, чи співпадуть наші внутрішні тирани. А тепер поговоримо про улюблену гру всіх перфекціоністів. Називається вона «Пан або пропав». Правила дуже прості. У вас або стовідсотковий успіх, або нищівний провал. Жодних півтонів, жодних утішних призів. Це і є чорно-біле мислення. Світ у вашій голові чітко розділяється на дві частини – ідеальне та жахливе, добре та погане, перемога та поразка. Ось як це працює у житті. Ви вирішили правильно харчуватися. Увесь тиждень ви трималися молодцем, але ввечері в п'ятницю з'їли одне єдине тістечко. Що говорить вам чорно-біле мислення? Воно каже: усе, дієта провалена, немає сенсу продовжувати, можна замовляти піцу.
Одна маленька помилка перекреслює всі ваші попередні досягнення. Такий підхід перетворює життя на мінне поле. Ви боїтеся зробити один хибний крок, тому що у вашій картині світу цей крок веде прямо в прірву. Це створює колосальну напругу. Ви не даєте собі права на помилку, а отже, і права бути людиною. Адже життя – це не іспит, де є лише склав або не склав. Це процес, сповнений відтінків, спроб і, звичайно ж, помилок. Подумайте, як часто ви ставили хрест на цілому дні, проекті чи навіть стосунках через одну недосконалість. Наступна ментальна пастка має назву гіперузагальнення. Вона діє як збільшувальне скло, що перетворює одну дрібну неприємність на глобальну життєву закономірність. Уявіть, ви прийшли на співбесіду, але не отримали цю роботу. Звичайна справа. Таке трапляється з кожним. Але мозок, схильний до гіперузагальнення, робить із цього зовсім інший висновок. Він не каже «цього разу не вийшло, спробую ще». Натомість він заявляє «я нікчемний фахівець, я ніколи не знайду хорошої роботи». Відчуваєте різницю? Одна конкретна невдача раптом перетворюється на ваш довічний вирок. Один невдалий досвід зводиться в абсолют. Якщо вас покинув партнер, це перетворюється на «мене ніхто ніколи не полюбить». Якщо ви припустилися помилки у звіті, це стає «я завжди все псую». Ця звичка дуже підступна. Ви берете одиничний негативний випадок і малюєте ним усю картину власного майбутнього. Це ніби ви промочили ноги під дощем один раз і вирішили, що тепер усе життя ходитимете з мокрими ногами. Ви створюєте самоздійснюване пророцтво. Якщо ви впевнені, що завжди зазнаватимете невдачі, то й поводитиметеся відповідно, менш впевнено, з більшим страхом, тим самим збільшуючи шанси на провал. Це замкнене коло, яке ви самі собі створюєте, просто хибно трактуючи один єдиний епізод. Я... Шоста пастка. Це комплекс Атланта. Пригадайте того титана з міфів, що тримав на своїх плечах небесне склепіння. Ось приблизно тим самим займаються люди, схильні до персоналізації. Вони беруть на себе відповідальність абсолютно за все, що відбувається навколо, особливо якщо це щось погане. Ваш начальник прийшов на роботу в поганому настрої. Що ж думає людина, схильна до персоналізації? Це, мабуть, через мій вчорашній звіт. Я його розчарував.
Дитина отримала погану оцінку в школі. Я погана мати, я йому мало допомагала. Вечірка виявилася нудною, це моя провина, я поганий організатор. Ви звалюєте на себе відповідальність за чужі емоції, рішення і навіть випадковості. Ви щиро вірите, що перебуваєте в центрі Всесвіту, і все, що в ньому відбувається, результат ваших дій або бездіяльності. Це не просто виснажливо, це створює величезне почуття провини та тривоги. Адже якщо ви в усьому винні, то ви повинні все виправити. А це неможливо. Правда полягає в тому, що ви не відповідаєте за настрій, вибір і вчинки інших дорослих людей. Ви не керуєте погодою та світовою економікою. Відмовитися від цієї ілюзії всемогутності значить скинути з плечей неймовірно важкий тягар. Це не егоїзм, це здоровий глузд, який допомагає зберегти сили для того, що ви дійсно можете контролювати свої власні реакції. Я. А тепер давайте поговоримо про вашу особисту машину часу, а точніше, про кришталеву кулю, в яку ви постійно заглядаєте. Ця звичка називається передбачення майбутнього, або, як кажуть психологи, катастрофізація. Ви не просто думаєте про майбутнє, ви заздалегідь знаєте, що воно буде жахливим. І крапка. На вас чекає важливий дзвінок. Що каже ваш внутрішній віщун? Не я трохи хвилююся, але впораюся. А я та, я точно скажу щось дурне, запнуся, і вони подумають, що я ідіот. Ви збираєтеся на побачення і вже бачите, як воно минає ніяково, ви не подобаєтеся людині, і вечір закінчується повним провалом. Ви ще навіть не вийшли з дому, а вже пережили всю гаму негативних емоцій від події, яка існує лише у вашій голові. Це ніби дивитися фільм жахів, де ви головний герой, і ви точно знаєте, що за наступними дверима на вас чекає маніяк. Ви змушуєте свій організм реагувати на загрозу, якої немає. Серце калатає, долоні пітніють, думки плутаються. Ви переживаєте стрес від провалу, навіть не спробувавши досягти успіху. І найіронічніше, що, налаштувавши себе таким чином, ви справді підвищуєте шанси на невдачу. Адже йти на іспит з упевненістю, що ти його завалиш, це вже половина провалу. Погоджуєтеся? Восьма помилка мислення і одна з найпідступніших, бо вона маскується під інтуїцію. Називається вона емоційне мислення, її девіз.
Якщо я це відчуваю, значить, це правда. Ви сидите в літаку під час турбулентності, вам страшно, і ваш мозок робить висновок: якщо мені страшно, значить, літак падає, і ми зараз розіб'ємося. Ви не спираєтеся на статистику, на слова пілотів, на закони фізики. Ви спираєтеся лише на своє почуття страху. Або інший приклад. Ви готуєтеся до виступу і почуваєтеся невпевнено. І який висновок? Я почуваюся безглуздо, отже, мій виступ буде безглуздим, і я виглядаю як ідіот. Ви не оцінюєте зміст своєї промови, не згадуєте про підготовку. Ви просто ставите знак рівності між своїм швидкоплинним почуттям та об'єктивною реальністю. Це величезна пастка. Ваші почуття – це не факти. Це всього лише хімічні реакції у вашому тілі, викликані вашими думками. Вони можуть бути сильними, переконливими, але часто обманюють. Довіряти своїм почуттям на сто відсотків – це як намагатися визначити точний час за годинником, який постійно поспішає або відстає. Ви приймаєте тимчасовий стан за постійну характеристику себе або світу, і це змушує вас уникати ситуацій, які насправді можуть бути безпечними і навіть корисними. Дев'ята ментальна інфекція – це навішування ярликів. Це надмірне узагальнення, що вийшло на новий, більш особистий рівень. Тут ви не просто робите глобальний висновок з однієї ситуації, ви берете цей висновок і перетворюєте його на жорсткий незмивний ярлик, який чіпляєте на себе чи на інших. Наприклад, ви припустилися помилки в роботі, замість того, щоб подумати «я помилився цього разу, треба бути уважнішим», ви виносите собі вирок «я невдаха». Ви не просто зробили невдалий вчинок, ви стали невдахою. Відчуваєте, наскільки це токсично, або ваш колега забув надіслати вам потрібний документ. Замість думки «він забув, буває», ви навішуєте на нього ярлик «він безвідповідальний». І тепер кожну його дію ви розглядатимете крізь призму цього ярлика, шукаючи цьому підтвердження. Такі ярлики – це своєрідні інтелектуальні штампи, що заважають бачити реальність. Вони перетворюють живих багатогранних людей, включно з вами самими, на пласкі картонні фігурки. Невдаха, дурний, тривожний, лінивий. Щойно ви наклеїли на себе такий ярлик, ви починаєте йому відповідати. Він стає частиною вашої ідентичності, вашим самоздійснюваним пророцтвом. А зняти такий ярлик, особливо із самого себе, буває неймовірно складно. А І нарешті десята думка, яка є справжнім коренем багатьох тривожних станів – це ілюзія контролю, глибоке ірраціональне переконання, що для абсолютного спокою та щастя вам потрібно контролювати абсолютно все навколо. Ви намагаєтеся контролювати погоду, плануючи ідеальний пікнік. Ви намагаєтеся контролювати затори на дорогах, виїжджаючи на п'ять хвилин раніше. Ви намагаєтеся контролювати думки та почуття інших людей, добираючи ідеальні слова. Ви намагаєтеся контролювати майбутнє, прораховуючи всі можливі варіанти розвитку подій. Але правда сувора. Більша частина життя перебуває поза нашим контролем. І чим сильніше ви намагаєтеся втримати віжки, тим сильніше життя їх вириває з ваших рук. Ця постійна боротьба з реальністю виснажує. Вона створює безкінечну напругу, адже ви ставите свій спокій у залежність від того, що вам не підвладне. Іронія полягає в тому, що справжній спокій приходить не тоді, коли ви все контролюєте, а тоді, коли ви приймаєте той факт, що не можете контролювати всього. Коли ви відпускаєте цю потребу і зосереджуєтеся на єдиній речі, яка вам дійсно підвладна, на вашому власному виборі, на вашій реакції на неконтрольовані події. Це не поразка, це найвища ступінь мудрості та найпряміший шлях до душевного спокою. А тепер найважливіший момент. Ось такий несподіваний поворот, якого ви, можливо, зовсім не чекали. Усі ці десять думок об'єднує одна велика ілюзія. Ми думаємо, що тривога – це реакція на зовнішні події, на роботу, стосунки, світові новини. Але це не так. Головний поворот сюжету полягає ось у чому. Тривога – це не те, що з вами відбувається. Це те, що ви самі собі про це розповідаєте. Не сама подія викликає страх, а ваша інтерпретація цієї події. Нескладний проєкт змушує вас панікувати, а думка «я не впораюсь», не мовчання партнера ранить вас, а думка «він мене більше не кохає». В'язниця тривоги побудована не із зовнішніх обставин, а з наших власних думок. І це найкраща новина, яку ви могли почути. Адже якщо ви самі побудували цю в'язницю, то лише у вас є ключ від неї. Усвідомивши, що корінь проблеми не, не у світі, а у вашій голові, ви перестаєте бути жертвою обставин і стаєте господарем свого стану. Ви можете обирати, як реагувати, ви можете ловити ці думки-віруси та замінювати їх на більш здорові і реалістичні. Це і є справжній шлях до свободи від тривоги. Дякую, що додивилися це відео до кінця.
Якщо воно було для вас корисним і ви дізналися хоча б одну свою шкідливу ментальну звичку, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. А тепер питання до вас. Яка з цих десяти думок пасток вам знайома найбільше? Поділіться своєю історією в коментарях. Давайте обговоримо це разом. Кайф.